Друзі, вітаю! Сьогодні я розкажу, як таки пережити максимальний дефіцит на дієті. В минулому відео я розповідав, як порахувати ваш максимальний дефіцит у кілокалоріях. І так склалося, що по розкладу в мене якраз був тиждень максимального дефіциту при цьому. І саме тому я не знімав відео, бо, ще раз наголошую, краще такі штуки не робити, якщо ви не розумієте. Бо знову ж таки, мільйон років еволюції одразу працюють проти вас. Ви стаєте дуже вбитим, в'ялим, ви не можете думати, організм пригнічує всі можливі функції, і тому я просто, чесно кажучи, був не дуже у стані і в настрої просто знімати відео, плюс обстріли останній час, самі знаєте. Так що сьогодні знову повертаюся до мого розкладу і продовжую вам розповідати. До речі, по мені можна побачити по кругам навколо очей, як це сильно впливає на організм. Пов'язано це з тим, що організм вимиває дуже сильно глікоген, з глікогеном виходить вода, ти стаєш обезводненим, не дивлячись на те, скільки ти п'єш води або солі споживаєш. Ну, тобто є ось такі от купа різних штук, типу як суглоби страждають. Коротше, не робіть цього. Але, друзі, якщо все ж таки, як у мене, це по графіку, під якусь дату, це частина стратегії, вам дійсно це треба робити, є лайфхаки, як пережити це, не нашкодивши своїй психіки. Ну, точніше, мінімально нашкодивши своїй психіки. Що допоможе під час такого тижня? Ну, по-перше, побільше рухатись. По-друге, знаходитись на сонце, щоб організм вивільняв жирні кислоти. І плюс підвищувати такі продукти. Клітковину, воду, підсолоджувачі і різноманітні дуже перероблені продукти, котрі я взагалі не раджу споживати, крім цього тижня. З клітковиною, водою все, в принципі, зрозуміло. Ми їмо багато-багато овочів, грибів, все, що таке от наповнені, мінімум фруктів, максимум об'єму і все таке інше. Можна також робити лайфхачні штуки з висівками, наприклад, берете молоко, заливаєте висівки, додаєте підсоложувач, і у вас виходить така каша, котра зовсім не калорійна, об'ємна, більш-менш густа, ну і ви якось перебиваєте апетит. А є ще ось такі продукти. По-перше, це 0 калорій желе, це мій найулюбленіший продукт. Вони продаються в багатьох супермаркетах, це просто желе, в котрому немає нічого. Воно зі смаком якогось фрукту, майже не солодке, тому я додатково додаю тоді стевію. Ви можете з'їсти його багато, воно об'ємне і якби лайфхачить ваше відчуття ситості. Далі у нас є PB2. Це арахісова паста, котра обезжирена, і в ній, наскільки я пам'ятаю, 5 грам білків на 100 грам і 5 грам вуглеводів на 100 грам. Тобто це продукт, котрий можна реально брати і їсти ложками. Воно на смак як арахісове масло, але при цьому воно зовсім не калорійне. Наступний продукт – це нулячі макарони. Багато хто про них не знає, це дуже цікава штука. Вона робиться із одного продукту, котрий імітує борошно, і виходить, що ви їсте спагетті, але при цьому там немає калорій взагалі. Ну, це хоч якось відволікає. Насправді вони не дуже смачні, але коли ви на такому дефіциті, повірте, вони дуже смачні. Далі у нас ідуть зерошні сиропи.
Мій улюблений — це кленовий сироп, він просто теж нуль, там одна клітковина, можна скільки завгодно, звичайно, не треба скільки завгодно, але теж вам дуже допоможе. Далі нуляче варення, вони часто продаються просто у супермаркетах, тобто це чиста хімія, але воно зі смаком фруктів. Наступний момент — це зерошний рис. Він зроблений, наскільки я пам'ятаю, з цвітної капусти. І, в принципі, дуже нормальний продукт, не дуже хімічний, тобто ви просто собі заварили, 0 калорій, взяли якийсь шматок м'яса, 1 кілограм цієї штуки, сидиш і їш, і нормально, і можна жити. Пункт. І останній пункт, найочевидніший для всіх, це зерошні газованки всякі. Зараз з'явилися мірінди, севенапи, кока-коли, пепсі, вони теж дуже сильно рятують, але я б вам насправді не радив дуже з ними перегибати, бо там аспартам, і він такий, типу, дуже неоднозначний підсолоджувач. І я роблю, наприклад, так. Я беру стакан льоду, додаю туди колу і трошечки стевії, виходить, що воно трохи розбавлене і не таке шкідливе для мікрофлори. І взагалі в ідеалі робіть самі собі лимонади, взяли собі м'яту, якісь там травички ось такого розряду, чай, лимон, стевію, лід, воду. Все це розбавили і п'ємо постійно. Додавайте трохи туди мінералів типу калію чи солі, пару щепоток, чисто для того, щоб не вимивати з себе це із організму. Ну і ось і все. Це всі продукти, котрі вас врятують під час цього пекельного тижню. Насправді їх досить багато і можна знову ж таки жити. Але черговий і сотий раз <laughs> нагадую, не робіть це просто так. Я знаю багато людей, котрі просто сідають на мінімум калорій і місяцями так роблять, потім у них сипляться зуби, волосся, нігті і тому подібне. Тому робіть це грамотно, дивіться мої попередні відео, там я вже розповів всю базу про те, як худнути. І зараз тільки оці маленькі нюанси, котрі вам додатково допоможуть худнути, а не загалом худнути. Тому розвивайтесь, робіть це грамотно і будьте здорові. А в наступному відео я вам розкажу, як при цьому здоровенному дефіциті кілокалорій можна втримати м'язи. Гарного дня!